Навіть позабюджетне фінансування в сумі вісімдесят тисяч гривень для того, щоб першим підключити до газу це село. І далі у нас будуть села, я вам зараз їх перерахую, і я пообіцяв громадам, що це буде вирішення, це село Яблунівка, Курилівка, Грищенці і Тростянець. Оце конкретні питання, якими я займаюся. Також практично в багатьох населених пунктах мого округу люди дуже скаржаться на стан автомобільних доріг. І це зрозуміло. І мені, знаючи їх конкретні потреби, важко, як кажуть, їх переконати, що влада робить багато, говорити про те, що дві тисячі кілометрів дорог побудовано в державі за ці два роки, не побудовані дороги, про які вони їздять кожен день. Це і е, в Золотоніжському районі, і в Канівсь-, і в Канівському. Тому з Укравтодором, з центральним органом державної влади досягнута домовленість про те, що в план ремонту доріг цього року включені відрізок дороги в Золотоніжському районі і два відрізка в Канівському районі. Це, е, я вам зараз назову їх конкретно, це відрізок Миронівка, Канів, Софіївка, Межиріч, Лука, Грабіївка. Оце такі е, конкретні питання, які зараз в роботі. Також питання, яке турбує громадян Черкащини, це якість питної води і взагалі її наявність. Тому я активно буду і з точки зору медичної, і з точки зору соціальної, буду активно працювати по реалізації цієї програми саме на Черкащині. Одночасно хочу вам сказати, що вперше за останні роки в державному бюджеті передбачено на реалізацію програми «Чиста вода» двадцять мільйонів. Ми будемо лобіювати просування цієї програми, а також силами свого фонду, особистими можливостями буду допомагати, от як, наприклад, в селі Тубільці Черкаського району просто немає взагалі питної води. Я зроблю все для того, щоб, не Тубільці, вибачаюсь, в Будищах нема, просто нема питної води. Я зроблю все, щоб до кінця цього місяця там був цивілізований бювет, і громадяни, особливо похилого віку, хоча б не потерпали від такої, ну, абсурдної абсолютно ситуації. Ну і якщо говорити про більш системні питання, то я хотів би сказати, що безумовно черкащан, як і взагалі громадян України, турбує Нестача робочих місць. Для Черкащини, для Черкащини це особливо актуальне питання, про це свідчать і мої зустрічі з людьми, і дані соціологічних опитувань. Тому я, як народний депутат України, на наступному тижні буду звітуватись про підготовчу роботу, яку я провів з цілою низкою компаній, банків, інвестиційних фондів. І буду репрезентувати на наступному тижні, можливо тут, а можливо в більш такому придатному приміщенні, цілу низку інвестиційних проєктів, які самим ближчим часом дадуть можливість залучити більше тисячі, створити більше тисячі робочих місць і е, залучити десятки, я сподіваюся, сотні мільйонів гривень до е, розвитку інфраструктури Черкащини. Я відразу хочу сказати, що моя робота в цьому напрямку іде у фарватері роботи, яку веде обласна державна адміністрація, зокрема губернатор, який е, з колективом фахівців готує презентацію інвестиційного форуму на вересень місяць. Я думаю, що мої проекти будуть адаптовані до загальнообласного такого форуму, і це, переконаний, буде сприяти створенню робочих місць і покращенню і бюджетних показників, і зайнятості громадян. Я буквально кілька слів хочу сказати, що ці проекти стосуються сільського господарства, агровиробництва, екології. І, на мій погляд, я буду найважливіший, найкрупніший проєкт репрезентувати створення тематичного етнопарку. Це нова ідея, це ідея, яка е, отримала розвиток і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі. І умовна назва від греків варяги. Е, або від варягів у греки, як хочете, так і назовіть. Я не буду розкривати, е, як кажуть, ну, це буде серйозним сюрпризом, дуже добре підготовленим сюрпризом. І я вас запрошую до нашої зустрічі на наступному тижні. І останнє, що я хотів би сказати про інвестиції. Так склалось, що всі сприймають інвестиції саме як виключно гроші чи кредитні ресурси. А я буду пропонувати ще інвестиції у здоров'я черкащан. Я буду пропонувати проєкт створення мережі дитячих секцій, дитячих клубів, дитячих, оздоров... дитячих і ну, для дорослих молодіж... і молодіжних центрів здоров'я. Ми маємо з вами зрозуміти, що тільки здорова нація може просувати державу вперед. Тільки здорові черкащани можуть жити повноцінним життям, відроджувати економіку, годувати свої сім'ї, розвиватись і розвивати своїх, виховувати своїх дітей. Тому Здорові громадяни – це ключ до будь-яких інших соціальних, економічних, політичних і будь-яких інших ініціатив і взагалі розмов. Тому інвестувати в здоров'я – це моя ключова теза. І я просив би на це звернути увагу. Безумовно, життя поставить багато дуже інших питань, і питань освітянських, і питань виробничих, і будь-яких інших. Я тільки хотів би сказати, що однозначно буду займатися питаннями розвитку дітей, військово-патріотичним вихованням, фізичним вихованням. Я буду ініціювати проведення дитячих олімпійських ігор на Черкащині. У мене такий досвід є. Я організував такі ігри на Харківщині та на Вінниччині. Це, ці змагання стали самими популярними серед дітей та молоді. Головна їх мета – підвищення рухової активності дітей шкільного віку. Вони потерпають від гіподинамії, від сколіозу, і це має колосальний негативний вплив на їх подальше життя і стан здоров'я. Я хочу сказати, що дуже важливим і серйозним є також реформування освіти, як дошкільної, шкільної, так і вищої. І е, ви знаєте, що в роботі Верховній Раді України є кілька законів, зокрема два закони про вищу освіту, іде реформування і дошкільної, і шкільної освіти, і я хочу прийняти участь в їх доопрацюванні в Верховній Раді і в їх презентації, в їх запровадженні на Черкащині задля того, щоб якість освіти, її доступність була дійсно ну, на рівні європейському, і це колосальна велика кількість проблем. Ну і безумовно, як ви розумієте, я буду робити все можливе, щоб краще, що відбувається у реформуванні медичної галузі, було використано на Черкащині. І е, закінчуючи свій виступ, я вам хочу сказати, що е, ще на цій сесії, скоріш за все, Верховна Рада України розгляне закон про страхову медицину. Це кульмінація, цей закон – це кульмінація реформування медичної галузі, це запровадження дійсно європейських стандартів у медицині. І після прийняття цього закону на Черкащині буде колосальний обсяг роботи по тому, щоб адаптувати систему охорони здоров'я Черкащини до вимог нового законодавства. Ви, може, знаєте, що вже прийняті шість серйозних системних законів, які почали працювати, зокрема два буквально на останній, на останньому сесійному тижні. Ну, це, як кажуть, окрема розмова, це велика розмова, і я хочу, я почав, цитуючи президента, я закінчу, цитуючи президента, який сказав нам у дві тисячі десятому році, фахівцям медичній галузі, одну, на мій погляд, також ключову фразу. Без реформи охорони здоров'я ніяких реформ в нашій країні не буде, бо хворі люди не спроможні ні на які реформи і ні на покращення життя своє особисте і суспільства в цілому. Я дякую вам за увагу і готовий відповісти на всі ваші запитання.
Шановні колеги, в кого є питання?
Вікторе Петровичу, скажіть, будь ласка, ви говорите про те, що ви почали, ви будете підписувати соціальні, соціальний контракт зі своїми виборцями. Чи розроблений такий документ? Тому що